Є знижки представляють незламні знижки на хьюмер для гігієни носу. 25% в аптеках, подорожник, бам та гоща. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, рятує швидко, норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем. 7 година і 32 хвилини Київський час просив найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас! Через російську атаку на Київщині горіть промисловий об'єкт. Протягом цієї ночі ворог атакував область БПЛА і ракетами. Тривога тривала 4 години, і в районі працювали сили ППО. Росія вночі підіймала 4 стратегічних бомбардувальники, крім Київщини, ракети летіли ще й в бік Хмельниччини, до речі. Одесу атакували шахеди, там лунали вибухи. Силами ППО вночі було збито 48 ударних БПЛА і 5 крилатих ракет. Франція передасть Україні щонайменше 5 літаків Міраж 2000 і навчить українських пілотів. Про це заявив Еммануель Макрон під час заходу, присвяченого 80-річчю висадки десанту союзників Нормандії. Також стало відомо, що Франція прийме на навчання ще 4,5 тисячі українських військових. Макрон підтвердив дозвіл на нанесення ударів французькими ракетами по території РФ, але виключно по військовим цілям, з яких власне наносяться удари по Україні. В Ворочисті церемонії у Нормандії участь взяли і президент України і Перша леді. Частину промови французький президент присвятив Україні. Давайте послухаємо, мерсі пеплюкреня. Спасибі українському народу за його хоробрість, за його смак до свободи. Ми з вами. І ми не похитнемось. І ще одне російське судно спустили на дно у Криму сили оборони України. Гур на морських дронах прорвали ворожі морські фортифікації і влаштували феєрверк російському кораблю. Це був буксир Сатурн. Знищення російського корабля підтвердив представник гур Андрій Юсов. Цей корабель допомагав Росії панувати в акваторії нашого моря. Чи вижив хтось з екіпажу? Українські оборонці наразі встановлюють. Двоє українок загинули в аварії на залізниці в Чехії. Про це повідомили в МЗС. Пасажирський потяг зіштовхнувся з вантажним через те, що машиніст проїхав на заборонений сигнал семафора. Загиблих в аварії четверо постраждали понад три десятки. Найбільше травм серед пасажирів першого вагона. Один з машиністів потрапив до лікарні, іншої шпиталізації не потребував. Як повідомили в «Укрзалізниці», причепні вагони, пасажири, яких їхали до чопа, були у середині поїзда. Компанія-перевізниця працює з чеськими колегами, аби допомогти пасажирам із пересадками. Зараз залізничники розслідують, чому поїзд поїхав саме на червоне світло через технічну чи людську помилку. Критичний дефіцит світла, але ситуація прогнозована сьогодні, по всій Україні продовжуватимуть вимикати світло за графіками. Найдовше світло не буде у столиці, адже в Києві найбільше підприємств і установ критичної інфраструктури, які не підпадають під відключення. Тож їхні обсяги споживання ляжуть на приватних абонентів підприємства. Як повідомив електропостачальник, столиці на сьогодні е, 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 збільшили ліміти, тож побудові споживачі будуть зі світлом щонайменше півдоби. Енергетики наголошують, планують відключення лише за графіками, але вже котрий день поспіль потужності не вистачає. Ліміти абоненти швидко перевищують, тому світло вимикають і в додаткові години. Експерти кажуть, що готуватись українцям краще до гіршого сценарію і максимально заощаджувати тоді блекаути не будуть затяжними і частими. Чи зможе ситуацію врятувати додатковий імпорт електроенергії за кордону? Давайте послухаємо експерта енергетичного програму. Він відповів. Ліміти безумовно існують. На жаль, вони досягли свого технічного максимуму на сьогоднішній день. Нам варто згадати свої звички стосовно економії електричної енергії у побутових умовах. Інакшого сценарію проходження і літнього сезону, і належної підготовки до осінньо-зимового періоду я особисто не бачу. Мінекономіки навчатиме жінок чоловічим професіям. Причиною є мобілізація спеціалістів до лав ЗСУ. Як повідомила перша віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Сверденко, ліквідація нестачі робочої сили сьогодні для України є критично важливою задачею. У центрі уваги професії, які мають максимальний попит, держава сприятиме навчанню і перекваліфікації жінок, які опановують так звані чоловічі професії, тілоохоронців, водій, вантажівок, автобусів або навіть тракторів, закрити дефіцит робочої сили Україні фінансово допоможе. ЄБРР. Покарання для науковців за використання чату GPT. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про академічну доброчесність. Він передбачає відповідальність за написання наукових робіт за допомогою штучного інтелекту. Якщо ж у роботі міститься результат, який був згенерований комп'ютером чи моделлю щі чату GPT, це має бути зазначено автором. Також ініціатива пропонує запровадити покарання за плагіат. За недоброчесну наукову діяльність особу можуть позбавити наукового ступеня, те ж саме стосується і ступеня вищої освіти. Від завтра на Одещині планують відкрити для відвідування перші пляжі. У прибережній зоні зараз проводять перевірку щодо безпеки для людей. В морі будуть встановлені сітки для стримування плаваючих мін. Як повідомив голова УВА, Олег Кіпер влада планує якомога більше зробити відкритих пляжів. Людям можуть також дозволити відпочивати в лагуні у селі Приморське і сподіваються відкрити туристичний маршрут каналами у місті Вилкове через безпосередню близькість до румунського кордону. Там постійно чергуватиме патруль. Ну, у нас сьогодні все ближче до гір, а не до моря. Івано-Франківський випуск. Ще багато сюрпризів. Попереду будьте з нами.